Із давніх часів тризуб вважали оберегом. Археологи знаходили його зображення у багатьох пам'ятках культури, датованих ще першим століттям нашої ери. Вперше про тризуб як про офіційний державний герб України заговорили ще у 1918 році. Під час Української революції за пропозицією Михайла Грушевського в Корсуні 25 лютого 1918 року тризуб прийняли як Великий і Малий державний герб УНР. А 19 лютого 1992 року тризуб був затверджений постановою Верховної Ради України як державний символ України. Сьогодні День державного герба України. Детальніше про значення тризуба в історії становлення незалежної України будемо говорити з Анатолієм Войнаровським, доцентом кафедри історії та культури України Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського. Вітаю вас!
Вітаю, шановні телеглядачі.
Як саме і коли тризуб з'явився в історії України?
Власне кажучи, коли ми говоримо про історію українського герба, то він сягає давнини. Це датується X сторіччям нашої ери, це родовий знак династії Рюриковичів, який використовувався як їх особистісний знак, а згодом стане державним. Поновлено було ідею використання тризубу як українського державного символу уже в роки Української революції 1917-1921. Саме в 1917 році Михайло Сергійович Грушевський, відомий історик, літератор, громадський, політичний діяч, виступив із ініціативою, що історія українська має дуже довгу тяглість і вона більше ніж тисячоліття триває. А тому цілком доречно і слушно було би використовувати саме тризуб як символ української державності.
Чому саме тризуб став державним символом?
За свою історію в українців були герби різні. Це ми можемо говорити і про герб Галицько-Волинського королівства, де використовувалось зображення золотого атакуючого лева. Це козак з мушкетом у Запорізької Січі, який теж тривалий період був символом. Але саме в роки Української революції було відроджено використання тризуба, який стане символом згодом і організації українських націоналістів та символом української боротьби за свою суверенність і незалежність.
Що саме символізує тризуб і чому він важливий саме зараз, в часи російсько-української війни?
Як на моє переконання, то пояснення тризуба як українського герба існує досить таки багато. Це сама різна кількість версій: і атакуючий сокол, і монограма, яка вказує на зашифрування там терміну воля, Василевс, правитель. І, власне кажучи, багато хто звертається до таких глибинних ментальних характеристик, як поєднання триєдності у природі, Але, на моє переконання, в першу чергу зараз для українців тризуб є символом боротьби за суверенну соборну Україну, за незламність українців.
Анатолій Войнаровський, доцент кафедри історії та культури України Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського, був з нами на зв'язку.